В цілому в цьому концепті є а, проблемою. А в тому, що ми не маємо позитивного результату щодо припинення вогню і переходимо, знаєте, не прочитавши першої сторінки е, книжки, ми пробуємо читати зсередини цю книжку і зрозуміти, в чому зміст. А так не зрозумієш. Якщо ми хочемо дійсно йти до закінчення війни, Україна ще раз підтверджує, що вона хоче швидкого, справедливого миру для себе, але і безумовного припинення вогню як першого кроку до цього. Якщо ми не хочемо просто зайти в цю, а, як вам сказати, в довгий диспут з русскими для того, щоб, не припиняючи вогонь, тиснути на нас по інших умовах, якщо ми не хочемо вграти в це в Мінськ три, чотири, п'ять і копію нормандського формату, але з іншою кількістю жертв, якщо ми в це не хочемо, то ми повинні а, цю війну подивитись на неї як на пиріг і розділити на шматки цю велику проблему, якщо ми дійсно хочемо щось врегулювати. Тому що як тільки ми починаємо говорити про Крим, про наші суверенні території тощо, ми заходимо в формат, якого і хоче Росія, затягування війни, тому що швидко домовитись про все не вийде. Ми дванадцятий рік воюємо. Це вже відповідь, чи можна з Росією домовитись в цілому, це риторичне питання. Чи можна домовитись з Росією швидко? Ні. Без тиску неможливо. Тиск потрібен всього світу, передусім Америки. І я вважаю, що Трамп запропонував, ми підтримали президента Трампа щодо безумовного припинення вогню. Гра, давайте обговорювати одразу все в один день, вона не вийде. Вона говорить про те, що будуть люди воювати, люди будуть гинути і буде довгий діалог. Для чого це? Ну, для того, щоб тиснути на нас, для того, щоб Америка втомлювалась і виходила із процесу. Тобто багато різних причин. Це гра Путіна. Точно не гра президента Трампа, точно не гра Європи, ну а Україна з цим не грається. Для нас війна – це більше, це набагато серйозніше. І, і тому, я, на, на мій погляд, це помилка. Далі, що стосується різних цих пропозицій, тощо, це пропозиції, це сигнали, це ідеї, це бачення. Можна по-різному про це говорити, але це не офіційна пропозиція України. Важливо. Якщо буде офіційна така пропозиція, ми одразу відреагуємо на це як на офіційну пропозицію, так? І ви будете про це знати.